Доброго ранку. А, їду, їду в Епіцентр, тому що треба купити нашими дорогами, які отак от хитає. Е, тому що потрібно купити певні, е, певні речі для того, щоб встановити інвертор. А, ціле літо і майже половину осені збирав кошти, замовляв, оплачував інвертор, який під час вимкнення світла, яке, можливо, буде цієї зими, буде рятувати нас, буде давати світло. Тобто там інвертор, батарея. Я ще думаю, що до сонячних панелей вони, звичайно, вони, звичайно, будуть не дуже ефективні взимку, кажуть, так, тому що сонця мало, або коли будуть тумани, або будуть, буде сніжити, дощити. Але хочу їх встановити, тому що це хоч якась, так, хоч якась частина, яка може допомогти накопичити сонячну енергію, потім використовувати її в нашому житті, підтримуючи будинок, підтримуючи будинок. Коротше, це якась така цікава річ. <laughs> Не знаю, як вона буде працювати і наскільки це буде ефективно, але затіяв таку, затіяв таку аферу. Хочу сказати слово афера, я не знаю чому. Отже, їду, їду в Епіцентр, бо сьогодні в мене вихідний видався, так, і ми переносимо якихось певних клієнтів. От. Так що так. Так, ну от купив накладну коробку, кабель, реле різні. Не знаю, скільки це часу займе, але взагалі ми десь місяць чекали, поки до нас доїдуть майстри. І це ж невідомо, чи вони сьогодні ще доїдуть до нас. Тому так. Вирішивши зайти у цей відділ декора. Пташки такі гарні. Вау. Люблю все це, але так, якісь дифузори зі знижкою. Цікаво. Можливо, куплю.
Таки вирішив взяти ось такий дифузор. Е, дуже цитриною пахне. Так смачно, вирішив його брати. Ну і ціна доволі приємна, там триста десять гривень. Або триста шістдесят, невідомо, <laughs> невідомо яка. Побачив вже, напевно, а, це, бачите, написано, що манго десерт триста десять. А так триста шістдесят. Добре, добре. Весь центр готується до Нового року. Знову це така краса. Гарні ці. сімсот гривень. Ялиночки, ялиночки. Ну, це, думаю, поміняти нашу. Але Слава каже, навіщо? І тут подивіться, весь зал. Яка зала величезна. Ну що, їду додому. Нам чомусь вимкнуло світло, не знаю чому. Чекаю майстра, він має бути там за дві години. Нема світла?
Ні.
Ну от. І мені потрібно тут от все розібрати, тому що сюди будуть поставити інвертор. І зараз я цим займусь, звісно. Куди це все переставляти, не знаю.
На смітник.
Це не наші речі.
Ну, Інеса могла би за три роки вже щось зробити з ними.
Вона, вона приїде е, взимку і може буде збирати, хто його знає.
І що?
Добре. Е, проміжковий варіант це ось такий. Бачите, ем, звільнив цей кут, <laughs> але ви думаєте, куди я це все переставив? Та-та-та-там! Ну, це хоч і не так сильно буде в очі кидатися під сходами. Бо, ну що робити? Я не знаю, це не наші речі. Це не наші речі. От. А так, наче рослини тут стоять. Я би ще цей фонтан кудись заніс. Але може він тут і теж має своє призначення якесь естетичне. Можна його сюди переставити, коли вже будуть стояти, вже буде стояти Дея.
От, так, так що так. Що ви думаєте, вийшов на ділянку, такий думаю, взяв скатер, думаю, зараз я тут попрацюю. От, і що? І нічого. Сьогодні якийсь день такий, ну, я, правда, попрацював, написав програму до курсу, який я хочу запустити. Так плідно попрацював. От, що в мене зараз вечором будуть клієнти. Дивіться, як ззаді гарно злакові розпустилися. От, а, і зараз такий, думаю, вийду, так? Але щось я так подивився, то прям тільки так встати і, і робити, робити прям. А, а бажання особливого немає. Ем, чому нема? Тому що оця частина, так, її треба було там залити, ми мали там по-іншому робити доріжки. Але е, на це не вистачило мені сил, скажімо так. Чи бажання, якщо вже бути чесним, то наче не вистачило дуже бажання. Дивіться, які у нас троянди гарні. Так. Боже, яка краса. Яка краса. Так гарно, що будуть розпускатися. Це ще цвіте. Ем, бажання, тому що все досі ще невідомо, що з цим будинком буде. Я так, так багато е, своїх зусиль і грошей вклав для того, щоб облаштувати цю відмостку. Чи як вона називається? Опалубку? Ні, відмостку, правильно, відмостку. Яке небо гарне зараз. Так, світла в нас немає вдома. А, у мене були плани, як тут все зробити, тут все гарненько, але ну, до весни ми точно тут, а далі взагалі невідомо. Невідомо, як і що буде. Чи потрібно це все комусь? Та взагалі невідомо, що буде з Україною. В листопаді, коли в Америці зміниться президент, будемо трошки більше розуміти. Але щось в мене трошки песимістичні якісь передчуття. А собаки все гавкають і гавкають.
Знову передивлявся свої книги, книжки, і зараз на книжний клуб треба було прочитати Домонтовича. Ну, <laughs> почати читати Домонтовича, я купив цю книгу, але е, передивлявся інші, які в мене є, і такі, знаєте, що збагнув, що е, книга називається, книга Франкла називається «Людина в пошуках справжнього сенсу». Це книга про те, як він пройшов через концтабір, які знущання душевні і фізичні витримували люди, знаходячись там, і про те, кому вдалося вижити. І я збагнув, що виживали ті, які мало до чого прив'язувалися, або ті, хто не перебував в очікуванні. От знаєте, все те, що з нами пророблювали там на початку повномасштабки, коли ось-ось це все має закінчитися, два-три тижні це все закінчиться, оце навпаки нас дуже сильно, ну, по-перше, так, давало не впасти в паніку, в цей момент, може, правда, це було добре, але це не давало можливості людям, які виїхали, ну, наприклад, осісти і асимілюватися. Вони постійно сиділи на сумках. А люди, які знаходилися тут, також були там розгублені, не знали, як будувати своє життя. Це теж неначе там були трошки замерші. І з одного боку, можливо, це окей, багато кого це стримало. Ну, це, це точно стримало людей від паніки е, взагалі залишити е, країну. І е, це допомогло підтримувати економіку на, на користь України. Це добре пішло. Але чи пішло це на користь людям самим? Це велике питання. Мені, е, мені напевно, знаєте, це очікування, постійне очікування, що це ось-ось ще трошки це все завершиться. Е, напевно, зіграло зі мною якусь таку злу, зіграла зі мною злий жарт, тому що е, я наче теж не міг знайти, ну, свого місця. Так? А потім, коли я вже такий, добре, о, все, буду жити ось тут, в цьому будинку. Вже там домовився, що я там частково, можливо, там буду заробляти, якось викуплю ці всі частини того, цього будинку, тому що будинок там належить мамі і відчиму, а ось. І якось треба кожному з них виплачувати цю частину. Зараз наче стоїть знову питання про те, що потрібно продавати будинок, і це мене прямо якось теж засмутило, тому що я вже так якось понадіявся, поговорив, що він буде моїм, а зараз він не мій, тому на якомусь певному етапі я зупинився. Зупинився від того, щоб продовжувати тут ремонт, ну, я, або якесь облаштування.
Ой, сумно. Але життя воно таке, воно вносить свої корективи. Слухайте, мені здалося, що я так почав з одної думки, переключився на іншу, не закінчив. А, ось, ну, як, як, як вийшло. Хочу ще показати вам троянди. Такі милі, гарні троянди. Так, це мамуся їх посадила. Дуже гарно. А це, напевно, вже було дуже холодно, можливо, навіть був, е, був мороз, заморозки, і тому такий вигляд у цих троянд. Але дуже гарно. Ну, насправді, градусник показує, термометр показує, що у нас на вулиці в день може бути до двадцяти-двадцяти двох градусів, багато хто навіть ще плаває. А тут так ця троянда теж дуже гарна, її треба теж зайнятися нею. Ну що, бачите, зробила цей спуск. От. Добре, що зробила. Зараз має дати світло. Отаке наша підготовка до Геловіну. Він сьогодні з тридцять першого на перше. Геловін. Добрий ранок. Е, слухайте, вітаю вас, тому що сьогодні перше листопада, сьогодні мій день народження, а за е, вікном так сонячно, так тепло, у нас двадцять два градуси тепла. І е, ну, в такого теплого листопада не буває у нас, дуже рідко він буває. Але зараз є. І а я пам'ятаю, що коли я народився, то було сніжно. Були сніги. От. Мама розповідала, що тато прийшов дивитися на мене в кожусі, такий прям закутаний, тому що все, всі дороги були заметені. От. <laughs> Там Гібсон снідає. Приємно так було отримати подарунок. Мені Слава подарував ось такі гарні парфуми. Це сказав, що на, на соматто. На соматто.
І це класний парфум. Його ж просто вже відкривав. От, це якийсь екстракт. Ось, це якийсь прям екстракт, який в нього дуже незвичний запах. Приємний, різкий місцями, насичений, і він виділяється з усіх інших. Це якийсь ніж, якийсь, як це він там сказав, що це якийсь такий ультра якийсь парфум, який не роблять загалом на, на усіх, так, це якийсь такий парфум, який в, в маленьких дозах, <laughs> в маленьких серіях випускається. От, коштує, звичайно, кучу грошей, як потім виявилося. От, але мені дуже приємно. Класне таке пакування. От такий подаруночок. А ще на Хеллоуін нас так обстрілювали. Ну, взагалі нас останні дні дуже сильно обстрілюють. Лякають, було прям страшно. <clears throat> Ну, як і всю Україну обстрілюють. Так. Ось, ну що, я зустрів ще одне своє день народження. Приємно. Приємно. Цього разу нічого не хочу святкувати. Можливо, підемо повечеряємо. А зі Славою, можливо, доєднається брат. От, це так. А що хочу розповісти про епопею. <laughs> Я казав, що от зараз я вам зніму, покажу, як нам встановлюють інвертор для, для того, щоб було світло. Коли вимикається, ну, ці будуть відключення, якщо будуть взимку, сподіваюся, що їх не буде. А то ще не встановили, ще нічого не встановили. Зараз вам покажу <laughs> взагалі, як це все відбувається. Там, е, окей. Все лежить ось в такому вигляді, все розібрано. А його все ж таки вирішили встановлювати таки тут, тому що думали, що, можливо, в підвалі. Але що виявилося? Коли відкрили батарею, у батареї виявилося дуже коротенькі оці провода. Якось вони там специфічно називаються. Нам довелося їхати і купувати е, ось ну, довші. Е, і вони, виявляється, один такий провід коштує е, тридцять євро. От, тридцять доларів. тридцять доларів на євро, тридцять доларів. Ну, тому, власне, нічого і не встановили. Поки ми знайшли ці провода, а це великий час, довший час, тому що їх там ніде не було, їх треба було їздити на склад. От, ну, це все в такому розібраному стані залишили. І е, все ж таки е, Вирішила, що буду там зі щитка, з цього щитка вести сюди, а, тому що від цього щитка неможливо, там маленькі тоненькі провода, і вони будуть сильно нагріватися. Ще сказали, мідний провід, ну, напевно, це не дуже окей. Отже, з там того щитка, який там на вулиці, прям будуть вести сюди, потім повертати туди на цей щиток ще якось, потім звідси е, окремим ем, в якийсь переключатель, так, щоб все було, все йшло з цього щитка на інвертор, да? Потім з інвертора на батарею і, е, і все. І ми будемо зі світлом, коли його будемо вмикати. Наскільки його буде вистачати, ну, подивимося. Якщо не буде вистачати одної батареї, ну, позбираю гроші і куплю ще. Ай, я так втомився. Я працював сьогодні цілий день. І е, в перервах між клієнтами приймав привітання. Це було дуже зворушливо. Багато людей написали, зателефонували. І я не очікував, що буде прям так.
З днем народження!
Взагалі, дуже багато роботи навіть на цих вихідних. Була конференція, Слава брав в ній участь, я теж, тому ми були на різних лекціях, майстер-класах. І між тим їздили кудись, щось купували для того, щоб встановити інвертори. І якийсь трошки вже виснажений. От. Але ж день добігає кінця. І це взагалі вихідні добігають кінця. Я маю виставити відео. Тож, напевно, почну цим займатися. А вам бажаю усього найкращого. Бережіть себе.